З лісових ягід у міському ринку здебільшого продають чорницю. Сезон суниці вже закінчився, а лісової малини ще немає, розповідає продавчиня Юлія Мазур. Ціни на чорницю такі ж, як і минулого року, каже жінка.
Я сама збираю чорницю в Левкові. Півлітра 40 і 80 літрів. Купляють, люди купляють. Це лісова ягода, люди беруть.
Ольга Гаврилюк із Левкова каже, що в будні дні покупців менше, аніж у вихідні. Щоб швидше продати ягоду, бабуся знизила ціну на 5 гривень.
Раз була винесла, були по 40, допродала, там стояла, як дощ йшов. А це не ось у сиджу коня. Це в Левкові збіране, це ягоди збіране аж за буймером у болоті. Я 3 дні вже збираю це відеречко. Літру за день.
Марія Крівеченко теж збирає чорниці у Левкові. Жінка каже, що ягоди у лісі цьогоріч вродили.
Комарів повно. І ягоди є, бо на базарі наші назбирають, значить є.
Покупці розповідають, що ціни на чорниці доступні, але купувати не поспішають.
Доступно, нормально. Доступно, я б не сказала, що дорожче, ніж в тому році, мабуть, ще й дешевше є.
Я сама собираю.
Самі збираєте?
Да.
Не важко?
Важко, дуже важко. Ну, я всю жизнь збираю, в лісі виросла.
Ну, насчет ягод, то мені треба їх, звісно, їсти так, як зрение этого. Ну, поки я не поспішаю.
Ціни на чорниці не знизяться, каже продавчиня Юлія. За її словами, процес збору ягід важкий. Олена Кучмій, Аліна Данилко, Суспільне новини Житомир.